Ну ось, нарешті довгоочікувана мить настала. Хвилювалися всі – і гості, і глядачі, та в першу чергу учасники.
Lovers, keep on the road you're on. Runners, until the race is run. Soldiers, you've got to soldier on. Sometimes even the right is wrong. They are turning my head out to see what I'm all about. Keeping my head down to see what it feels like now. I have no doubt one day we're gonna get out. Tonight, maybe we're gonna run, dreaming of the Osaka sun. Oh, oh, dreaming of when the morning comes. They are turning my head out to see what I'm all about. Keeping my head down to see what it feels like now. But I have no doubt one day the sun will come out.
Ну, насамперед, це радість спілкування. Діти з'їжджаються з усіх куточків нашої держави. Є вже багато знайомих, які зустрічаються на різних фестивалях. Вже і на цьому фестивалі декілька разів побували. І тому насамперед це радість е, спілкування. Для них організовано дуже велику кількість екскурсій, як по нашій області, так і по району та нашому місту. У нас є що показати. І тому наші учасники завжди, як е, слухаючи їхні відгуки, вони дуже задоволені. Так, е, кожний рік розширюється географія фестивалю. Е, За кордону цього року ми зустріли вже е, учасників із десяти країн. Е, Вони змагаються між собою, є що показати, е, дуже цікаві діти. А основна мета фестивалю завжди кожен рік досягається. Ми даємо можливість дітям себе реалізувати, показати свої здібності, свої можливості. Звичайно, не обходиться без сліз. Це однозначно. Ну, але тому він і є конкурс, щоб підтягуватися і долати нові вершини.